Всім привіт! Вчора не записував для вас відео, бо був дуже зайнятий. А саме здавав екзамен з німецької мови на B два. Чи здав, чи не здав, ще не знаю. Результати будуть через п'ять тижнів. Але коротко запишу відео, що я думаю на рахунок цього екзамену і наскільки він важчий чи легший, чим B один, наприклад. Ну, звичайно, що екзамен набагато важчий. Коли ви здаєте B два рівень, ви повинні вже так, знаєте, глазами читати наглядно текст, зразу так реагувати, так навіть не прочитавши в умі, ви вже повинні знати, про що це йдеться, знати дуже багато слів німецьких, власне, про що цей текст, тому що часу дається дуже мало. От так сорок п'ять хвилин там лезен, і такий текст там з такими фразами закиданий, знаєте, що дуже важко визначитися е, конкретно, про що, де, як, отакі моменти ключові ви вже потім шукаєте в самому тексті, і де це йшлося, і де це конкретно підтверджувати. Ну, якось так. Е, в більшості це так відбувається, знаєте, на інтуїтивному якомусь рівні, по крайній мірі, в мене там. Ну, побачимо результати, буде видно, здав там чи не здав, то таке. Як ви зрозуміли, це відео буде для тих, хто проживає в Німеччині і хоче здавати, чи вчиться, чи вже здав і не здав, і планує ще довчуватися на курсах, німецьких курсах, а на саме B два. Значить, я дам пару порад, як краще підготуватися до екзамена, щоб здати цей екзамен. Це навіть не зважаючи на те, на мій результат, чи я здав, чи не здав. Я вам скажу ті моменти, на які треба звернути увагу. Саме важливе, як на мене, ну, звичайно, це теорія, словарний запас, це треба зубрити. Отам бауштайни ви повинні особливо знати, е, куди що вставити, там, де damit, де ob, де das, оці всі моменти це треба знати, це, це очевидно. Але дуже ще важливий момент. Вам треба от підготуватися добре до написання листів. Тому що часу дається дуже мало, як на мене, і багато роздумувати, якщо ви почнете, то ви не встигнете це написати. І коли ви перший лист там іде Beschwerde писати, там на, ваш менеджер чи шеф дає вам емейл свій і емейл гостя, ну, кундена там якогось там, хто пише Beschwerde, ну, той, що скаргу пише. І вам треба відреагувати і написати Лист цьому Кундену, який Beschwerde написав. І ось вам в цьому листі треба все написати то, ті прохання, які звертає увагу ваш менеджер. Оце, оце перший момент. Це ви повинні знати, що всерединці писати. А от самий початок і самий кінець, от такі фрази вам треба завчити наперед, щоб ви там знали наперед, там sehr geehrte, там Frau чи Herr, і там vielen Dank für Ihre Nachricht. Оце у вас повинно бути вже завчено в голові, що ви лише взяли і зразу то машинально пишете, лише думали над самою серединкою. Це дуже важливий момент, якщо ви хочете здати успішно екзамен B два. Тому що, ще повторюся, часу у вас не буде багато на роздуми, розумієте, ви без телефона, тому що, от, наприклад, як ми всі пишемо, да? У нас є хенді, телефон, ми собі пишемо, там щось почали писати, телефон дав підсказочку, ви вже то слово написали, написали, бам-бам-бам, лист готовий, відправили. Без телефона це все набагато важче. Ви буваєте часом думаєте над одним словом, як його правильно написати, яка там буква має бути, і все, і ви вже стали, запуталися, і вже час іде. Ось такого не має бути. Це все має бути на, під, на такому підсвідомому рівні. Все бам-бам-бам, всерединку подумали, написали, забули. Другий лист, там форум іде. Ну, ви пишете лист якби там на форум, чи на якісь там інтернет-видання, чи ще якось там у вас іде тема, і ви обсуждаєте це з колегами по роботі. Тут також деякі є моменти, на які треба звернути увагу. Перше теж, заготовочка у вас повинна бути вступу там. Там Kolleginnen und Kollegen, там бла-бла-бла. Ну це ви всі вивчите, це вас будуть вчити в школі. Потім переписали, власне, ту тему, про яку буде йти розмова. І далі, от дивіться, от я не знаю, чи вам будуть розказувати це чи ні, але от в нашій школі це розказували, і, і як то має бути. Має бути чітка і ясна структура. Перше, ви пишете, власне, чи це добре, чи це погано. Потім даєте, які переваги конкретно цього, ну, цього, цієї ідеї якоїсь, що ви повинні там, ну, які там, ну, наприклад, в нас було, що там дві теми дається. Наприклад, я вибрав тему, що там наша організація йде десь Ausflug, ну, десь там на виїзд якийсь, і от Mittagessen. Чи всі готують, беруть з собою з дому, чи Як запропонувала організація, що всі беруть з собою з дому. І от обговорюють цю тему. І там які ви пишете, які там плюси з начала цього всього. Потім думаєте, які мінуси. Наприклад, я написав всі там плюси, що там кожен може їсти то, що він схоче, наприклад, і візьме з собою стільки, скільки він схоче. Там мінуси, наприклад, що якби це, це, цей Mittagessen організовувала організація, то, наприклад, є й люди, які там не їдять, наприклад, свинину, є люди, є, які там вегани, да, не, і типа я написав там умовно, що я веган, я, наприклад, то не можу їсти, ось так якось, знаєте, мінуси цьому. І потім уже третій етап, ви висвітлюєте, якби підсумовуєте свою думку. Там, я, наприклад, таки все-таки вважаю, що це хороша ідея, да, що там так і має бути, от так все правильно. І потім вже в кінцівочка там, а що ви думаєте там, Ich warte на там auf Ihre Rückmeldung, от, от, от таке, коротше, ось так. І ось так це все має відбуватися дуже-дуже швидко, тому що у вас реально не стає часу ні на що. Ну і вже останній етап, да, Sprachteil, да, там, ну це як ви говорите, там перший вам дається вісім тем. Ви повинні так більш-менш вивчити цих більш тем, вісім тем, ну, по крайній мірі, знати, про що ви говорите. Ну, я особливо їх не вчив, тому що в мене як не було часу, розумієте, на то все. Я розказував так, як розказував. Там вам дається дві теми на вибір, ви вибираєте одну із цих тем і потім розказуєте про це. Ну, я вам скажу такий момент теж, якщо вони бачать, що ви от зазубрили, знаєте, як то, як там, ай, як то ми вчили колись ту англійську, I get up at seven o'clock, I do my no, не, то вони зразу то зупиняють і дають вам питання, і, ну, дивляться, чи ви орієнтуєтесь, чи ні, там, наприклад. Тому що завчити це добре, але це Sprachteil, це як ви, не як ви завчили, та, не, а як ви говорите, ну, там, з іншими людьми, чи ви орієнтуєтесь в ситуації і тому подібне, як ви реагуєте. Та. Тому тут такий момент. Треба знати, про що говорити, але отак від зуб, від зубка все, як то від, теж це мені здається, що недобре. Ну, а далі там вже йдуть другий етап, там small talk, дається якась тема, і так як ви десь на перерві між колегою там, ну, так розмовляєте. Там, там дається така люба тема з роботи, там, наприклад, чи там фірма відмінила Überstunde, як ви на це відреагуєте, там, ну, так як ви спілкуєтесь із колегою. Це так буває, має відбути там до двох хвилин буквально, ну, там, пінг-понг, як то кажуть. Ти щось сказав, вона сказала, там, чи задала, як ти, ну, таке.
Це все залежить від ваших розмовних здібностей. Ну і третій такий етап — це був от вирішення проблеми. Здається, як ви там іде така умова, якби завдання, що ви працюєте там-то, там-то, і у вас от виникла така проблема. І як ви вирішите цю проблему? Ну і там перше, якби самим треба з кунденом вирішити проблему, потім як на майбутнє, щоб таке не ставалося. Ну і там вже в кінці так знак питання, ну в кого що, як там, хто що буде робити, там, чи це винесуть там на загал фірми, з босом говорити, чи як то е, має статися, е, що то треба зробити, щоб такого більше ніколи не сталося. Ну, якось так. Так що тут все залежить від ваших розмовних здібностей. Ну і, по-друге, також дуже великий фактор залежить від особисто вас, як ви можете говорити і працювати взагалі в стресі. Тому що стрес дійсно там такий, що ви чекаєте, там, я ще був передостанній, там письмове було з самого ранку, а це в самому кінці, так вже якось так. Ну, але будемо бачити на результат, здав, не здав, особливо мені того B два сертифіката не треба. Ну, але так, якщо би була би корочка, ну, то й добре. Ну, будемо бачити. Напишу обов'язково результат. Всім па-па, PanBohdan.